Якщо ти розумієш, що в тебе не буде офіційного стажу для того, щоб отримати бодай мінімальну пенсію, я готова безкоштовно проконсультувати тебе, як законно, навіть не маючи абсолютно ніякого стажу, отримати гідну пенсію з розміром, як у Європі. Потрібно виконати прості дії. Якщо в тебе немає думок, як виправити цю ситуацію, став плюсик в коментарях, щоб я тебе помітила і надала інструкцію, як перейти до мого телеграм-каналу, де на прямих е, ефірах розповідаємо, що ти небайдужа людина до свого майбутнього. Для тебе важлива твоя забезпечена старість, а точніше друга молодость. І ти хочеш відпочивати, а не думати, як прожити кожний наступний Божий день. Звертайся, допоможу. Рекомендації отримаєте на прямих ефірах в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі профілю. До зустрічі!